Вже наступного тижня на початку грудня в Україні очікується похолодання. Температура подекуди знизиться майже на п'ять градусів. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. З першого грудня з четверга очікується зниження температури повітря на два-чотири градуси, повідомила вона. Найближчими ж днями, за її прогнозом, сильного холоду не видно. Зокрема, двадцять шостого — двадцять сьомого листопада в Україні переважатиме волога погода з періодичними опадами. Виділити частину країни, де зовсім не буде опадів, малоймовірно. Або мокрий сніг, або дощ, або мряка, або просто густий вогкий туман, каже вона. Наталка Діденко також попередила про складну ситуацію для водіїв. На дорогах буде мокро, часом очікується ожеледиця. Температура повітря в суботу-неділю найвищою очікується на сході та півдні – плюс чотири, плюс дев'ять градусів, найнижчою на заході, там від нуля до мінус трьох. Нарешті території України передбачається від нуля до плюс чотирьох градусів, спрогнозувала вона та додала, що практично повсюди вночі та вранці очікуються тумани. За даними синоптика Ігоря Кібальчича, двадцять шостого та двадцять сьомого листопада в Україні очікується нестійка погода з опадами та туманами, однак буде тепло. Зокрема, температурний фон в нашій країні залишається на досить високому рівні, перевищуючи кліматичну норму на кілька градусів. Також на вихідних очікується багато опадів у вигляді дощів, снігу та мокрого снігу. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.